Обласний центр комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю Святого Пантелеймона є закладом Департаменту соціального захисту населення Львівської обласної державної адміністрації. Ми знаходимося зараз у правому крилі середньої школи номер 18, яку люб'язно нам передали депутати Дрогобицької і Стебницької міських рад на довгострокову оренду на 49 років. Ми обладнали це трьохповерхове приміщення, зробили на площі 1650 метрів квадратних відділення нашого центру, такі як відділення раннього втручання, відділення соціально-педагогічної, психологічної реабілітації, відділення трудової реабілітації, а також відділення медичної реабілітації та спостереження. Якщо ми починали з маленького приміщення в місті Трускавці в санаторії «Джерело», то сьогодні у нас щорічно перебувають діти з цілої нашої Львівської області. 80, 90, а то і 100 дітей щорічно перебувають у нас, отримують реабілітацію, фізичну реабілітацію, отримують навчання, проходять навчання. Ми маємо автобус, спеціально обладнаний автобус, за допомогою якого ми перевозимо дітей. Перевозимо дітей, привозимо їх і привозимо сюди і відвозимо їх у п'ятницю. Ми працюємо на п'ятиденці. В понеділок дітки заїжджають, а в п'ятницю після обіду ми розвозимо дітей за місцем проживання. Тут у нас налагоджена робота і працюють з нашими дітьми, працюють вчителі-реабілітологи, вихователі, медичні працівники, масажисти лікувальної фізкультури, психологи для потреб наших дітей. Постанова номер 309 зобов'язує нас отримати ліцензію на проведення медичної реабілітації. Ми таку ліцензію отримали 4 лютого 22 року з Міністерства охорони здоров'я. Але сталося так, що 24 лютого почалося велике, велике вторгнення Російської Федерації на нашу державу, і зрозуміло, що вони внесли свої корективи. І ми вже 4 березня прийняли перших біженців зі східних областей України.
Перші біженці до нас приїхали з Сєвєродонецька, Бахмута, Харкова, інших міст і сіл, населених пунктів Луганської, Донецької, Харківської області, з міста Харкова. Вони у нас проживали, і ми їм надавали відповідні послуги протягом цілого року. Таких людей, які в нас були тут в центрі, було 122. 122 дітей. Серед них 37 дітей, неповносправних дітей. Виїхали від нас у квітні 23-го року. І вже з квітня 23-го року ми далі вже продовжуємо нашу роботу по соціальній реабілітації дітей-інвалідів. І зрозуміло, найбільше нас хвилює оця постанова, виконання постанови номер 309, але ми вже матеріальну базу, зміцнюємо матеріальну базу, зокрема медичне обладнання, реабілітаційне обладнання, яке в нас. І ми десь вже у вересні місяці у нас буде можливість прийняти перших пацієнтів на отій основі, на виконання постанови номер 309. Тобто ми будемо надавати конкретні медичні, фізичні послуги нашим дітям нашої області. Якщо зараз сказати, то у нас зараз перебуває діти з цілої України. От на сьогодні у нас от 26 дітей є на сьогоднішній день у нас. Із них семеро дітей: Запоріжжя, Бахмут, Сєвєродонецьк, Київська область. От складена дорожня карта для обслуговування, транспортного обслуговування. Я вже казав, від Рави-Руської і до Золочева. У нас працює прокатний пункт, який є, за допомогою якого ми можемо надавати допомогу реабілітаційним обладнанням, іншим технічним обладнанням для людей, неповносправних людей. От, наприклад, буквально у понеділок до нас приїжджали з Червонограда, Червоноградської ОТГ, селище Добротвір. Приїжджала сім'я і отримала у нас новий вертикалізатор, який вони отримали, і буквально прислали нам фотографію вчора, що якраз підійшов для дитинки хлопчика 9 років, і він ним, користуючись ним, зрозуміло, буде надана йому така допомога. І тому ми тут звертаюся, можна так сказати, користуючись нагодою, звертаюся до наших дрогобичан, до наших земляків Дрогобицького району, от, що прошу дуже, приходьте, прокатний пункт до ваших послуг. Різні обладнання є у нас реабілітаційні, яке ми даємо безоплатно, тільки відповідні там документи оформити, акт передачі і користуйтеся для того, щоб привести дитину у відповідний, реабілітувати ту дитину.
Внутрішньо переміщених осіб, ми їх всіх влаштували тут. Наприклад, отримала одна сім'я, багатодітна сім'я, отримала квартиру у місті Стебнику. П'ятеро діточок, вони отримали квартиру. Три сім'ї ми за допомогою нашого Карітасу відправили на лікування в Італію. І вони перебували в Італії, там лікувалися. Наш центр носить ім'я святого Пантелеймона, цілителя, лікаря, слугу, справжнього слугу Божого, який робив багато для таких, для людей, немічних людей. Він походить із багатої сім'ї, і він все багатство, яке йому перейшло від батька, він роздавав людям, які того потребували. Сьогодні якраз 9 серпня, це день пам'яті святого Пантелеймона. То Верховна Рада постановила День медика відзначати кожного року, відзначати 27 липня в честь отого великого слуги Божого, цілителя, лікаря святого Пантелеймона. І ми свято віримо, наші діти, наші вихованці, працівники наші свято вірять. І десь, виконуючи ті заповіти, ті настанови святого Пантелеймона, роблять все для того, щоби полегшити долю наших дітей, пацієнтів наших, які тимчасово, які мають певні життєві обмеження. Що за час нашої роботи, а ми працюємо з 2008 року, і вже центр наш працює, через наш центр пройшло 850 дітей нашої області. Щорічно, я вже повторююся, 80-90, ми подаємо звіти щорічно, у нас через наш центр проходить 80-90 неповносправних дітей і осіб з інвалідністю. Чому я кажу осіб з інвалідністю? Бо з 18 до 45 років перебувають особи у нас. Де вони повинні дітися, ті діти, ті громадяни нашої держави? І вони залюбки проходять трудову реабілітацію у нас. З ними працює фізтерапевт, ерготерапевт з тими дітьми. І ясна річ, що в тому справа наше покликання працівників нашого центру, те робити все для того, щоби полегшити, сприяти подальшому розвитку, охороні здоров'я наших тих дітей, які попали, мають певні життєві труднощі. Ми працюємо над тим, щоби, перебуваючи в денне перебування, у нас дітей і батьки мають можливість у нас от зараз перебувати у нас разом з дітьми. От зараз у нас на сьогодні є троє батьків з дітьми, які потребують сторонньої уваги і Дітки, які догляду. От із Старосамбора, з Київ, я вже казав, з Київської області мама перебуває, то з Старого Самбора дві сім'ї перебувають. Ми обладнали окремі кімнати для них, і для того, щоб вони мали куточок, де могли приготувати собі окрему їжу, відпочинкові кімнати спеціальні для таких батьків, які можуть у нас перебувати. Дев'ятий день серпня ми збираємося тут разом, щоб ще раз згадати і помолитися, так як ми кожного ранку починаємо нашу роботу молитвою до святого Пантелеймона, цілителя, лікаря, богоугодника, воістину слуги Божого, той, що все робив і полегшував життя самим-самим тим діточкам і людям, які того потребують.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О, преславний цілителю, великомучениче Пантелеймоне, поглянь милостивим оком Твоїм на людей, що перед Твоєю чесною іконою до Господа моляться щиро і просять від Тебе помочі і заступництва. Донеси до Господа Бога нашого щиросердні до Нього наші прохання і благання, і допоможи вимолити гріхів наших прощення і помилування. Ми бо через беззаконня, переступи й провини наші не маємо належної відваги очей підвести на висоту небесну, ані піднести голос моління до неприступної слави Божої. Ти ж прийняв від Христа Спаса благодать недуги відганяти, немочі зцілювати. Тож просимо тебе, не відкинь нас, недосконалих і грішних, що приходимо до тебе і благаємо. Будь нам Господньою утіхою в печалях, цією небесною силою і благодаттю зціли прилюті недуги наші. Разом з нами вимоли Бога всім нам усе те, що для Його помилування, очищення і спасіння потрібне, щоб молитвами нашими і Твоїми Божу благодать і милість отримавши, прославляли ми всякого добра скарбницю і дарів подателя Бога, у Тройці Пресвятій, єдиного Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Може, вона пішла за малими?
Десь я дзвонив.
Що ти на букву Що?
Всі, всі, ти молодець, ти майстер у нас.
Я собі.
Голови носу сидить. То так боялася. Боялася? Я вже за стола стала. І чи хоче спати?
Шишка, шахи, ш, ш, буква Ш. Добре. М'який знак. Кінь, лінь. М'який знак. Гарно. Розверни, розверни правильно. Розверни. О, молодець. Добре. В. Весна. Весло.
Один.
У нас і сходу є, і з півдня.
Очікувати. Тебе тут не виходить. Давай ще раз. Бач? Ти ще не так поставила. А ну попробуй по-іншому поставити. Чи в нас зійдеться все? Сходиться? А тут не піде. Шукай, як має піти. Добре. Давай. Складаємо по всьому. Йдемо відпочивати, правильно? Ну,
Ми повернемося зараз.
І хто це в нас? І хто це? Як називається тваринка? Слон. Хто в нього є? Слоненя. Що вони роблять? Що вони роблять?
Іти.
Куди йдуть? Гуляють.
Так.
Гуляють.
Ні. Ось. Хто це?
Слоник мама, слоник тата.
Слоник. Ні, це слон, мама, а це слоненя.
А як слоник каже, ти знаєш, Нісику? Ту-ту. Хто там? Хто тобі до вподоби? Дивись, давай візьмемо ось цю тваринку. Хто це? Хочеш вівцю? Бери вівця. А де є дитинка вівці? А ну шукаємо. Ні. Вгорі. Подивись, вгорі. Так, правильно, подивись.
Треба перше зробити картинки, так щоб люди дивились по черзі. Давай тут іншим коня любов. Давай може трохи з одної сторони, трохи з другої. Може, не треба. Ну добре. Тільки на різних мовах. Знаєш, чий це прапор?
Великої Британії, Америки, Франції, Німеччині, звісно.
А це? А це?
Це я не знаю.
Напевно, теж
Італія і
Іспанія.
Не Іспанія, щось так не похоже.
Ну, так. Не похоже на Іспанію? А це чий?
Японія.
Ага, а це?
Що тут з тою горою? Луганська область, Луганська область, Луганська область. Я бачу, діточки. Стрий, стрийські діти, дрогобицькі діти, все є.
Я дивлюся телефон.
Дрогобицькі діти мають всі причиндали. Бачите, правилом, що є сьогодні, зато можете такі собі. Навіть
Така
Не бійся, тата, що буде каркарила, та не те слово.
Дивись, дивись фотографію. Лізь, дивись, дивись.
Юлечка, не бійся, не бійся, Юлечка.
Дивись, дивіться.
Ага, я зрозумів, я зрозумів.
Піднімай вище голову, піднімай.
Так.
Піднімай, лізь, голова.
Так.
Голова ще. Во, молодець, піднімай голову.
Ото є Павлович. Той ти вже підтягуйся, підтягуйся помаленьку все. Все, все. Ні. Мама.
На когось схожі, я знаю.
Може, на гудзику.